Ледь убік посунеш гак, ляда верх, а ти куди? З двору місяця будяк похилився, збіг води і швори пес пустився. Нащо нам пріле листя? Місяць з ям вріс колючкою між хмар. Хрусь нічної бабки крильця. У садку з росистих чар цокотів пан умерзлі вінця. Врізався. Тож крикнув. Грім впав до пруга, вдарив шибку. Милості нам. В вікнах дім ще живий, а ти сирітка. Грубі шви. Але ж зрослося. Що тепер? Закрий маляду. Вогником на папіросі стійчик смикає ніч з саду. Погріб темний та сирий. Не ходи за мною, брате. Хочеш світла? Так бери, а я спати.